Хочу звернутися до тих, хто кричить: звільнили Залужного, нам все. Та не за це потрібно переживати, люди. Потрібно переживати за те, щоб нашим хлопцям, які в окопах, було що їсти, було забезпечення і було ким міняти їх. Розумієте? Бо прийдуть е- загарбники, захоплять нашу країну і все. І будуть кричати люди, а в нас в квартирі газ. Але нахрен той газ, коли ти рабом живеш. Правильно? Що хочу звернутися ще до тих, які е, обсирають хлопців, які там повістки роздають. Блін, в них є просто приказ, не більше, не менше, розумієте? Вони виконують просто свою роботу. І цю задачу поставив непосредственно Залужний. Якщо всі такі е, хороші і не хочуть, щоб повістки роздавали, ну блін, ну прийдіть в Т Ц К тоді самі. Просто добровольно прийдіть, станьте на облік. До вас зателефонують, ви приїдьте, пройдіть комісію. Придатний, непридатний. І все, ніхто ніяких повісток не буде давати. А так всі ховаються по норам і обсирають хлопців, які роздають ці повістки. Правильно? Немає смисла, я бачу це. Щоб все було хорошо і всі у нас люди були добросовісними, то самі прийшли б і ніяких повісток не було. Я розумію, що страшно туди йти, сам пройшов через це все. З перших днів війни. Пройшов через цю сраку. Дитині моїй два місяці було, коли я пішов на війну. <clears throat> Так що, я думаю, що треба згуртовуватися, хлопці, тому що я вам чесно кажу, якщо нас е, пі захоплять, я впевнений на сто відсотків, через п'ять років, через п'ять років, тире десять, ми будемо йти на Польщу самі перші. Тільки вже з прапором Росії в руках і за ура, просто м'ясо. Понятно, що ці хлопці, які у формі, вони зразу поїдуть в Сибір ліс рубати, Бахмут встраювати і це все робить. Ну, хто в тюрму там, понятно. А так, то сто відсотків е, слабий ти, не слабий, група в тебе не група, ти підеш на Польщу сто відсотків. І будеш в составі Росії саме перший. Назад путі не буде. Шаг назад, розстріл. сто відсотків так буде теж. Так що задумуватися треба і виганять нечисть з нашої країни.